Дня, шановні колеги. Розпочинаємо комісію фінансів, планування бюджету. Порядок денний на 10.01 у нас складає 16 питань, 5 додаткових. Додаткових у нас військові частини, закриті питання, і в нас департамент фінансової політики звернувся до нас. Буквально півгодини тому була проведена комісія щодо вибору банків, і треба затвердити. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за?
За.
Дякую. Клацни, бо я нічого не бачу.
За, за, за.
Дякую. Одноголосно. Шановні колеги, інформація про закупівлю та використання піскосумішів доповідає Орест Семчишин. І нагадую всім, що ми давали доручення в зв'язку з тим, що було в засобах масової інформації повідомлення про різниці в ціні в районах. Слухаємо вас.
Так.
Маєте табличку нам?
Так, ми надсилали на
Наталка, роздрукуй, бо я не бачила.
Лист з роз'ясненнями, а також таблицю. Внаслідок російської агресії припинило свою діяльність у 2022 році підприємство «Артем Сіль», яке було основним постачальником солі для виготовлення протиожеледних матеріалів. В кінці 2022 року і на початку 2023 року була велика проблема з дефіцитом солі по країні. Відповідно, закупівлі, які здійснювалися на початку 2023 року, вони були дорожчі, ніж ті, які здійснювалися в другій половині року. До прикладу, там сіль в нас на початку року могла коштувати 8-9 тисяч гривень, а вже у другій половині року там було 7, 6, 5, 700, в залежності від тендерних закупівель. От, також на різницю ціни впливає те, що є різні технічні завдання. Є в завданні, що є тільки поставка піскосуміші, до прикладу, а є, що є завантаження з бази постачальника. Тобто у вартість піскосуміші входить база постачальника і входить чергування навантажувача круглодобового для того, щоб машини районної адміністрації могли заїхати там завантажитися. Це теж впливає на різницю в ціні, тому що є різні технічні завдання. От також у нас ще є специфіка, що ми не маємо великих площ для зберігання, і ми замовляємо частинами. Тобто тендер проводиться на великий об'єкт, а завозиться частинами. До прикладу, у Личаківському ШРП сіль зберігається для автомобілів.
Тобто там ні 30-тонний, ні 15-тонний автомобіль цю сіль привезти не може, бо він її не вивантажить. І, тобто в нас є вимога, що вона провозиться малими автомобілями. Тому є специфіка в районах, ну а також є результати конкурсних торгів, тому що ми аналізували ці закупівлі, були торги, де було два учасника, а було торги, де було сім учасників. І відповідно вони вже там знижували вартість. Стосовно порівняння з іншими містами, небагато такої інформації вдалося знайти, але дивилися ми щодо солі, то Луцьк в лютому 23-го року купляв по 12 тисяч, Франківськ в жовтні по 7,5. Тобто це ціни десь по регіону західному плюс-мінус співрозмірні. От, стосовно того, що в дорученні писали, яку кількість потрібно на зимовий період і чи є альтернатива, значить, в середньому на період ми закупляємо 18 тисяч метрів кубічних. По альтернативі ми керуємося наказом Міністерства регіонального розвитку, де передбачено, що для утримання вулиць і доріг застосовують піскосоляну суміш, сіль технічну та реагенти. Відповідно, в місті в нас визначено 53 вулиці, які посипаються виключно сіллю. Ну, за випадками там сильних морозів, коли потрібно для щеплення, для адгезії, то дається піскосуміш або чистий пісок. Інші вулиці посипаються піскосуміші, центральна частина реагенти і сіль. От такий підхід, в принципі.
Це 53 вулиці ми посипаємо реагентами. Угу.
Так, ну таким чином воно дорожче, але ми ну, зменшуємо, потім прибираємо.
Ну, тобто, у нас якоїсь, скажімо так, аналогії, яку би можемо застосовувати, крім оцього, у нас альтернативи нема.
Ну, поки що немає. Якщо б ми хотіли переходити на руку, то нам повністю треба міняти автопарк наш, ємності для зберігання, міксери для змішування, і нижче ніж 20 ми все одно не працюємо. Все одно треба тримати ще машинки і для піскосуміші.
Ясно.
От, і
Добре, скажіть, будь ласка, якщо нам потрібно 18 тисяч метрів кубічних, скільки ми використали в 2023 році?
Вернуть, маємо інформацію по 23.
Є якісь підрахунки?
Каже Валерій Володимирович, що він з 2008 року готує все пояснення, чому скільки купили, чому стільки коштує і це.
Присідайте, будь ласка, на світло. Добре, а от, ну, тобто ми використали її, перевикористали, недовикористали, тому що, ну, скажімо так, зими на початку року особливо ми не мали. Ну, об'єктивно, там якихось таких сильних проблем.
Грудня там був.
Я зараз говорю за 23 рік, початок зими в нас, я маю на увазі початок року. У нас особливо там не було ніяких історій. В кінці року в нас трошки були, так?
Значить, середнє використання протиожеледних матеріалів за 5 років склало 18 тисяч метрів кубічних, 2018-19 18 452.
В рік ви зараз говорите, так?
Так, рік.
Угу. Угу.
19-20 19 138, 20-21 20 223, 21 22 21 і 22 23 12 2.
Такі в нас економилися.
Тобто менше було, і ціна була лайтова.
Тобто менше було. Але це
Так, вона була, я розумію.
від погоди. Але середній ми розраховуємо, допустимо, ми собі на сезон передбачали, що нам потрібно закупити 15.
Добре, скажіть, будь ласка, от якщо ми зараз говоримо про піскосуміші, які були закуплялися по районам, от різна ціна в один період, я просто не бачу, де там моя табличка була, я щось... Там, де те, що ми... О, ні, я та сама, я не про ту, я собі вибирала.
Ну, але ми надавали.
Там в один і той самий період відбувалися торги різними адміністраціями. І ціна закупівлі була різна. Ну, дивіться, я просто, ну, по логіці, так, якщо є можливість, скажімо так, ну, не вийшли на тендер продавці, ну, не вийшли. Але для чого купляти, наприклад, дорожче, якщо там, наприклад, Шевченківська купила дешевше? Я зараз Шевченківську так назвала, <laughs> купила дешевше, а чому Франківська має купляти дорожче, навіть якщо переможець тендера дав таку пропозицію? Ну, не простіше ще раз оголосити такі торги.
Простіше, якщо є запас піскосуміші. А так як ми мали минулого року з Оксаною Едуардівною в Личаківському районі, що нам два тендери заблокував учасник, то ми готові були за будь-якою брати.
Тобто є в нас такі періоди, коли в нас немає запасів?
Якщо не відбувся тендер, пов'язані з тим, що нам приїдали винники, ми завжди мали нестачу.
Ну ладно, Личаківську понятно,
Так, і минулого року були перебої. Ні, з самою сіллю були перебої. Так.
добре, а що ми не можемо мінятися, там, позичати з району в район?
Може, я так зустрічалася, що одні.
Ні, ну та 100 тонн можемо. А буває, що ми за добу так по Личаківському понад 100 висипаємо. Ну, тут таких об'ємів вже не можемо. Тобто, якщо ми бачимо, що погодні умови складні, а запас у нас малий, ну, то ми акцептовуємо ту ціну. Якщо у нас є запас і погода дозволяє, то звісно, що ми скасовуємо закупівлю.
Ми не можемо скасувати закупівлю, якщо ми не маємо цього підстави. Якщо учасник подав всі документи,
Так, але якщо вам не підходить, дивіться, насправді вам ніхто не забороняє визначити для себе, що ця ціна є завищеною на ринку на сьогодні.
у нас немає гудзика, який не дозволяє.
І просто ви, ну, відмовитись від тендера. Вам ніхто ж це не забороняє.
Це відмовитись можна тільки є дві позиції, коли у вас відпала потреба, або учасник не подав документи.
Добре, пишете, що вона вас відпала. Ну,
Але ми тоді, якщо ми напишемо, що відпала потреба, ми не можемо Оголосити тендер.
Тут оголошує.
В цьому то є справа, розумієте, що якщо подався один учасник, він має високу ціну,
Разом то
Почекайте, ну якщо я відкриваю, грубо говорячи, в той самий період, що в нас Луцьк за цей час купляє, наприклад, там, по 4 тисячі, а вас переможець, наприклад, вам пропонує по 7 це купити.
але це
Ну це ідіотизм купляти в нього по 7, розумієте?
Так. Звичайно, Наталя, ми діємо, ну, відповідно до логіки здорового глузду. От, ніхто ж не каже, ми і тут, ну, зараз воно трошечки ринок стабілізувався. Я думаю, цього року воно десь більш вирівняється, і ми за цим стежимо. Процедурно у нас все дотримано, бо було 9 перевірок з Антимонопольного комітету України і Державної аудиторської служби. За 23 рік було 9 перевірок по закупівлях. Тобто вони собі вибирають рандомно якусь закупівлю і її перевіряють. Тобто процедурних порушень не було.
Не було в них зауважень, так?
Тобто на логіку воно потребує десь уваги більшої. Ми погоджуємося, ми будемо з цим працювати.
А можна питання? А ми можемо, якщо ми знаємо, що у нас все життя буде оця закупівля піску, та, ну, бо пісок – це така, ну, проста річ, тобто є кар'єри по всій області і так далі, просто централізовано на місто, з якимось кар'єром підписати договір, що вони нам видобувають, а ми цілий рік там складуємо, ну, тому що у вас тут якісь ФОПи, спортивні організації, трансресурси, ну, у вас якісь взагалі, ну, збірна солянка всього світу продає нам пісок, а пісок тут
Бо піскосуміш.
ну, я бачу,
Пісок, сіль, перемішування.
Бачиш, тут є технічна сіль,
ну, перемішують вони де? В себе там, так? Ну, в себе, ну, давайте на місто купимо одну установку перемішування. Ну, бо це, я думаю, ми тут зекономимо раз, от два рази зекономимо на цьому, ні, на все місто.
Колись так було, але відмовилися від цієї ідеї.
Ну, який об'єм, це, який об'єм?
52 мільйона гривень.
Ні, але який об'єм піску, піскосуміші йде?
Піскосуміш тут не так багато, як технічна.
Ні, об'єм.
Що?
Ну,
Загальний об'єм 18 тисяч.
18 тисяч, ну на Львів це.
Це в загальному разом з
Він питає загальний.
Я питаю, я загально.
піскосуміш, пісок і технічна.
Він загальне питання.
Так, піскосуміші фактично левова частка 16,7 тисяч.
Ні. 16 1,5 тисячі і 7. Може, давайте якось глобально просто організуємо це, ну, бо кожен район там, я не знаю, на що тут робити по так 3-4 тендери якісь відображені по кожному району, та? То ви просто партіями робили на які гроші, чи вулиці, чи квартали.
Це час.
Відповідно.
По ходу
Чому?
Ну, але мені видать, ну, тут ринок працює
поступлення коштів.
Тендерів брали через те, що була економія з попередніх, відповідно, якби потім догравали на ті зекономлені кошти.
просто.
Це таке.
Догравали, так?
Тільки ціна була.
Ну і фінансування нам розбивається, йде там частина на цей, на лютий, березень, частина на осінній період.
Уявляєте, блокують все концентровано зібрати, блокують через суд закупівлі, ми місто лишаємо взагалі без цього.
Це 25.
Оце блокують, тому що ми робимо оці всі закупівлі і блокують всі учасники, які не виграли, вони оце все блокують. Я кажу, взагалі відійти від цього.
Добре, а ми можемо перейти дійсно на якісь, щоб навіть не можливо просто дійсно проговорити з кар'єрами.
Так.
Я кажу, виробництво
Кар'єри піску у нас на кільцевій.
Домовитися з кар'єрами, щоб...
Ну, не треба далеко ходити.
Ну, а чому ми не можемо це зробити?
Ну, тоді треба базу, тоді треба змішування і, ну, набирати техніку людей, треба тим займатися.
Техніку.
Вона нам складається сіль, пісок дешевий і сіль дорога.
Ну, а це, ну я жодного виробника солі вас не бачу.
Віталій, колись робилося самостійно на КТП 1339, потім відмовилися від тієї ідеї.
Ми купляли окремо це, потім брали бульдозер, і він там 1,5-2 місяці робив максимум десь 5-6 тисяч тонн або метрів кубічних.
Угу.
18 тисяч – це дуже, у нас було дві бази, одна ще була на водоканалі, на очисних спорудах. То,
Порахуйте, може, ну, як ота, як нас Львів світло приніс пропозицію, як місто може вкласти і потім зекономити.
Ви подумайте, дійсно, можливо, нам є зміст зробити десь на базі нашої комунальної,
То може ми так. Якому ТРП, які в нас є.
зробити, ну, скажімо так, своє виготовлення, хай би сиділи мішало, якщо ми зможемо зекономити.
Ну, воно буде завжди. Ми розуміємо, що
це, але ту техніку треба буде купляти, додаткову техніку, треба буде купляти
треба буде, ну вкладемо, ну дивіться, є вкладення і є економія якась, і ми
Ну, подумайте, ми вам даємо це, та, якщо, ну, от, можливо, це зараз варто повернутися, проговорити з виробниками сіль, а сіль зараз де закупляють?
Так, ми прорахуємо. Кажу, колись таке було, місто відмовилося від цього.
Те, що на вагу.
Болгарія, Румунія, Єгипет, хто звідки?
Катастрофа.
Ну, да, то ж ми ж в Соледарі купляли колись Артемівськ.
Так, ДМС, тоді було все просто.
Да.
Вона була до 2 тисяч коштувала.
Угу.
Ну, а тут зараз у вас ціни по 6 фігурують, 8.
Та вони вже впали. А
10.
Було і 12, і 13 починали.
Окей, а в нас вже більше тут і нема в Україні, там більше де цей?
Ну, є харчова там в Дрогобичі трішечки, Закарпаття трішки, але вони навіть на такі потреби не продають, вони фасують, як фасують.
Ну, друга альтернатива.
Добре. Шановні колеги, хто на зв'язку, є питання до До доповідачів? Нема?
Може, ще одне питання в блок.
Немає.
А що в нас з цією прибиральною технікою? Вона у нас є чи нема?
Ну, те, що ми проводили були ці керхери для прибирання тротуарів, то
Ні, я не про то. От, через ліс Львів, Винники, дорога. Ну, її не почистили.
Неправда.
Ну, як неправда?
Ну, дивіться, я можу вас взяти з собою в автомобіль, ви будете зі мною чергувати цілу ніч, Віталій.
Оце зараз це, ну,
Я вас вже раз запрошувала. Насправді, я теж їжджу кожного дня цією дорогою. Ми чистили її в четвертій ранку, посипали. У нас є три ділянки на тій ділянці дороги, де все рівно проходить обледеніння. І навіть літом, коли падає дощ, на ділянці зігзагу є постійні аварії.
та ні, вона обладеніла де ділянками від А до Б.
Ну, ми її чистимо, я вам ще раз кажу, ми першу ніч ми її три рази проїжджали. Три рази за ніч тільки. Розумієте, якщо є зауваження АТП-1, їздить маршрутка. Мені ні разу за тебе ніхто не зателефонував.
Ні, ну ви їздите, вас зауважень немає, ви їздите ви.
Їде п'ятий і їде. Ні, ну так, ми їх чистимо, я вам ще раз кажу, я можу вас запросити.
Ні, ви скажіть, чи у вас є зауваження, чи немає.
У мене є багато зауважень, Віталій, але
Ні, по тій дорозі є у вас зауваження?
в мене нема, тому що я їду рано, в 6 годині.
Ні, але ну, ви ж, вона в 6 ранку і в 11 дня вона та сама.
І ви ні, ні, ні. Це неправда.
Все в льоді не почищене в однаковому стані.
Ні, неправда. Ми її сипемо, насправді ми її дуже сипемо. Ми її засипали так, коли сніг йде, ви побачите, скільки там.
Подивитесь?
подивимося, але якщо би була можливість поновити парк, то це було б дуже добре, хоча б по одному піскосію на район, бо на сьогоднішній день у нас працює 3 орендованих, і ну, мінімальну потребу ми перекриваємо, а робити серед зими асфальт чорним, це не завжди раціонально.
Добре, не знаю.
Що ми беремо до відома ту інформацію?
Угу. Ставлю на голосування взяти до відома з пропозиціями подумати, як оптимізуватися. Хто за?
За.
Василишин за.
І додати протокольне доручення в бюджет розвитку, тоді хай працюють над тим, щоб ми дійсно могли купити по одному, ну, докупити.
Зараз хай вони подумають, а потім, напевно, будемо думати за бюджет розвитку, бо кажуть, що, можливо, це буде невигідно. Мають підготувати нам пропозицію.
Піскосії.
А, про все це я.
Комбінована машина, лопата, щітка.
Вибачте, не буде зрозуміло. Ставлю на голосування окремо протокольне доручення подумати, де взяти гроші на це все.
Пропозицію.
За.
Та,
За.
дякую, рішення прийнято одноголосно. Проект ухвали про списання з балансу ЛКП номер 1 основних засобів. Що списуємо?
Добрий день. Це вам проект ухвали щодо списання основних засобів з балансу ОТП-1. Мова йде про 10 автобусів, які вже...
Ті, що ми бачили 3 роки тому.
Так, це з вулиці Грунтової. Вони перебувають вже в непридатному стані, тобто більшість з них зняті з експлуатації в період.
Ну, ми їх бачили, я взагалі не знаю, як ми могли їх, в принципі, купувати, якщо чесно.
Що ми з ними робити?
Ці автобуси 93-го року.
А для чого ми їх в 12-му купляли? От хто мені пояснить?
Їм треба євро
Купити гімно, правильно? О, я перепрошую, що
Тобто вони не підлягають ремонту вже. Тобто, ну,
Добре, що ми зараз з ними робимо? Ми їх здаємо на якийсь металолом. Що ми робимо?
Ми зараз списуємо, потім робимо оцінку.
Так.
Приходить оцінщик, ми робимо оцінку цих автобусів, через систему Прозоро виставляємо на продаж. Тобто далі бере учасник участь і ріже.
Якісь питання?
Якщо ми не можемо використовувати, то чого ж ми їх продаємо?
Так ми їх списуємо, не продаємо. Це металобрухт.
Ні.
1 833 000.
Продаємо як металобрухт.
А, як металобрухт.
Його як
Продати не можемо, бо 30 років автобусів. Ніхто не хоче їх.
Може, це хто їздив на ньому?
Ні, я не
Та там ти їх бачиш. Ми туди приїхали 3 роки тому, там такі, знаєш, груда металолому.
Павутини такі. Ні, я маю на увазі, продати.
Яка модель?
Така файна німецька.
Вольво, Мани, Хеліуси. Там Прошу?
А лазів немає? Лазів немає.
Ні.
Да, де там не було лазів. Там були вони ізначально були куплені криво. Ти розумієш, ізначально ми їх купляли, та. Ізначально ми купили хороший металобрухт, він там постояв ще 10 років, зараз списуємо, все добре. Яка різниця за скільки купляли? Я би по рукам била.
Там ціни вказані, до речі.
Якби була тоді бюджетна комісія така, якби.
Вот.
Ні, тоді був 12 рік, євро 12, Колєсніков, Обізи, то якщо вертати, то...
О, от давай про то і говорити. Але я вам хочу сказати, що я би, якщо була депутатом, то вони б в мене не...
Так.
Так, ставлю на голосування, хто за.
Коли до цього буде?
Дякую.
За.
Одноголосно. Звернення департаменту секретаріат ради просять виділити. Ставлю на голосування. Хто за? Це нічого. Це Розпис, так.
За.
Скажіть, будь ласка, що у нас ще з відкритого, секунду. Так, департамент фінансової політики. Сьогодні, шановні колеги, пройшла комісія. Вибрали конкурсна, вибрали два банки. Акціонерне товариство «Укргазбанк» та акціонерне товариство Державний експортно-імпортний банк України.
Якщо в нас часом будуть кошти для депозита, то процентну ставку вони подали одинаково 11,5 за вкладами на 24 рік з одинаковими умовами вкладу. Комісія відбулася, хто хотів, прийшов, подивився, приймав участь. Хтось простояв корку, як я, але участь приймала в зумі. Ставлю на голосування. Хто за? Затверджує. Володь, дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, ми переходимо в закритий режим.
Я утримався.
А, да, добре, вибачте.
А чому треба заявити? Треба сказати.
Він утримався, тому що тут можуть бути в...
Так як я керівник Укргазбанку, то я утримався.
Ні, вам треба утриматись і верніше не утриматись, а не взяти про участь в голосуванні і заявити про конфлікт інтересів.
Зараз. Заявити про...
Не факт, що я
Дякую. Наступного разу я так само і зроблю, Віталій.
Там конфлікт інтересів
Тебе
Там не, я не вбачаю.
в власність, там такий перелік.
Тут він просто керівник, він не бенефіціар.
Є прямий.
Це професійна це, та, це не бенефіціар.
Ну, окей, не приймав участь, я думаю, що Олег Василишин не приймав участь в голосуванні, все, щоб не було там.
Так.
Шановні колеги, наступна комісія, ми зараз переходимо в таємний режим, закритий режим. Почекай секунду, я оголошую, що наступна комісія в нас відбудеться 24 січня о 12:00. Значить, 24 січня о 12:00. І позачергові в разі необхідності закриті будуть відбуватися, якщо треба буде щось по військовому.